Слава Ісусу Христу! Далі розважимо зневаги в теперішньому світі Пречистої Марії. Третьою зневагою, яку подають нам Фатімі, це блюзнірство проти її Божого материнства, відмова визнати Пречисту Діву як матір всіх людей. І це великий дар, який дав нам Господь Бог саме на горі Голгофі. Ось мати твоя. Ті слова лунали до святого апостола Йоанна, вказуючи на свою Пречисту Діву Марію. Він віддав її нам в особі Йоанна всім за матір. Так, в особі Йоанна ми всі отримали ту Пречисту Діву Марію за свою небесну духовну матір. І ті слова «Ось мати твоя» – це слова Христа, звернені до кожного з нас. І ми винні любов, пошану своїй Небесної Матері, а вона взамін надзвичайно вміє опікуватися, провадити і допомагати нам у житті. Запитали раз святого Іоанна Берхманса, чому він любить Пречисту Діву Марію. Він, засоромившись, відповів: як же мені не любити, як вона моя небесна ненька. В житті святого Раймонда Нонанта описуються його дитячі роки. Він втратив з народження свою земну маму. І коли, бувши дитиною, він клячав раз і молився перед вівтарем Діви Марії і одночасно просив її о опіку, називав її мамою. В той час Божественна Діва промовила до нього: «Не бійся нічого, мій дорогий Раймонде, ти є моїм синком, називай мене завжди своєю матір'ю, а я тобі буду помагати і всюди тебе охороняти». Коли свята Тереза від дитятка Ісус дванадцять років теж втратила свою матір, вона з дитячою довір'ю кинулася до стіп фігури Матері Божої і благала в неї помочі, і просила, щоб вона зволила бути їй далі за матір.
Марія зараз відповіла на той тривожний заклик дитини і потішила її. Відтоді, оповідає свята Тереза, все, чого я лиш попросила Пречисту Діву, я отримувала. І цей привілей для нас вселяє ту спасенну надію в наші серця, адже ми маємо ту велику заступницю, нашу небесну маму. І як мама на землі все дбає про дитину, щоб вона була нагодована, одягнута, їй нічого не бракувало, дає їй виховання, так само та небесна мама. Вона дає ту духовну поживу нам, свого сину в тому причасті. Вона нас провадить в житті, охороняє від небезпек, особливо спокус і небезпек вічного затрати. Вона виховує, вона виховує нашу душу в чесноті і провадить до неба. Ті, які обрали за Марію матір свою, як навів святу Терезу і святого Раймонда, вони ж стали святими. Вона зробила їх святими. Тож обираємо в нашому житті Пречисту Діву Марію за свою маму. Часто звертаємося до неї, часто просимо її, а вона, певно, допоможе у всіх наших випадках. І тому є так важливо, щоб ми навіть іншим розказували, що ми маємо ту небесну неньку, яка так дбає, так опікується, і вона має у своєму серці любов до кожного з нас, так, немовби вона би мала до всіх людей. В тій серці до нас та любов така сама, якби до всіх людей цілого світу. Один священник близько двадцяти років тому навернув протестантських пасторів в Балтійських країнах. І ті пастори в теперішній час вони сказали йому: «Отче, ми розмовляли з єпископами, кардиналами, найвищими достойниками на різних екуменічних зібраннях, на різних екуменічних зібраннях. Але ніхто нам не сказав про Пречисту Діву Марію так, як ти. Вони не сказали нам, що вона є нашою матір'ю». І один з них ще підтвердив: «Я віднайшов матір». То й дай Боже, щоби кожен з нас правдиво віднайшов у своєму житті нашу небесну неньку, часто зверталися до неї, просили її у поміч і допомогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!